Друзі, привіт! Давно я нічого не викладала, маю на увазі якесь довге відео, тільки коротенькі викладала. І вирішила все-таки підзняти просто якісь будні, там тренування, розпаковка мого годиннику спортивного нового. От, і поділитись цим, бо насправді в планах було в мене зробити влог з фестивалю, який ми відвідали. Але не вдалося, знаєте, відзняти влог повноцінний з фестивалю. Тому буде <laughs> побутовий влог цього разу.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, whoa, whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
Я зараз іду із супермаркета і про що подумалось мені, тягну от сумку, тут морозиво ще окремо, ну і їжу купила. Знаєте, ми коли я була мала, то в дитинстві, ми з батьками ходили на ринок, бо в нашій родині автівки не було, не було машини. Ми ходили на ринок десь 30 хвилин пішки і потім тягнули сумки з їжею додому. І дивились ось ці молодіжні фільми, там Беверлі Хіллз, район Мелроуз. І я пам'ятаю, розмови наші. Типу, от класно, сів в автівку, приїхав в супермаркет на паркінг, скупився, пакети поставив і поїхав собі спокійно додому. Додому під'їхав, взяв пакети, заніс, не треба оце йти. Я пам'ятаю ці розмови в дитинстві, що от як круто, знаєте, коли є оцей достаток в родині. Але тим часом зараз от в мене є автівка. Теоретично я можу сісти, приїхати 5 хвилин в супермаркет. Але ви знаєте, що я така, в мене кроки, краще пройтись. Навіть раніше, коли я тільки приїхала в Португалію, я більше їздила, звісно. Коли в мене спочатку скутер був, потім з'явився смарт, продала скутер, і потім вже після смарта зараз фіат маленький. Але дійсно в Європі це засіб пересування, це не розкіш. От, і на початку я їздила в супермаркет 5 хвилин туди, 5 хвилин назад. А зараз я така, ой, ну я ж пройдусь, це додатково 2000 кроків в мій таргет. І йду, і я згадую просто, як це було, як в дитинстві ми ходили і такі, блін, от класно, коли є машина. А зараз back to basics, як то кажуть, повертаємося, з чого почали. Ну, цікаво, такі от в мене думки.
Друзі, а ще хочу сьогодні з вами разом розпакувати мій новий спортивний годинник, який я отримала буквально нещодавно. І от він вже кілька днів лежить і чекає, коли я його відчиню. І хотіла просто вам розказати, можливо, хтось з вас теж цікавиться девайсами і годинниками, взагалі, як саме я обрала і чому саме цей девайс. Мій годинник, який в мене зараз на руці, це теж Amazfit, я вже не пам'ятаю, як називається модель, але цей годинник в мене вже 5 років. І в цілому я дуже задоволена ним була, ну і є. Єдине, що в останній раз, коли я потрапила під дощ, можливо, пам'ятаєте те відео, я помітила, що він якось не точно почав рахувати кроки і дистанцію. І я його намагалась теж перезавантажити, ребут зробила, але все одно якийсь розсинхрон йде між кількістю кілометрів і пройдених кроків. Тобто кілометрів, наприклад, показує там 11 кілометрів, а пройдених кроків, наприклад, показує там 9 тисяч. Ну, щось типу, знаєте, не мечиться, не складається математика.
І, в принципі, вже хотіла оновити, бо помітила, що останнім часом взагалі майже нема ніяких оновлень на цю модель, вже не виходять оновлення. І я так зрозуміла, що вже Amazfit мотивують або змушують, знаєте, клієнтів купляти нові моделі. І цього разу я теж вирішила, ну, думаю, вже 5 років цьому годиннику, хоча візуально він мені дуже подобається, і це не рідний цей, як сказати, ремінь, пасок. От, я замовляла на китайських сайтах різні варіації, але взагалі мені подобалось візуально, як він виглядає, доволі таки компактний. І одразу скажу, за якими критеріями я обирала. Компактний, невеликий. Мені не подобаються квадратні форми і великі годинники. Чому? Тому що я сплю в годиннику, я люблю потім дивитись. Також він показує характеристики мого сну. Коли дитина з'явилась, то просто, знаєте, всі характеристики пішли під три чорти. І, ну, мені подобається дивитись, як, що там, який в мене рейтинг сну, глибокі фази сну, там, скільки годин, як часто я там прокидаюсь і так далі. Він має, звісно, тримати нормальну батарею, бо, наприклад, Apple Watch, ну, окрім вартості, навіть якщо не брати вартість до уваги, треба заряджати кожного дня. Ну, може, там раз на 2 дня. Ну, тобто для мене це взагалі не варіант. Це я заряджаю, ну, я не знаю, мені здається, раз на тиждень. І так, функції, які мене цікавлять, дуже обмежені, прості і так далі. Тобто ви вже зрозуміли візуально, щоб подобався годинник, круглий, щоб він був, щоб батарея тримала. Далі, щоб будильник був. Ну, я думаю, це просто базові, це зараз всюди є, бо будильником я дійсно користуюсь. Я вам хочу сказати, що це дуже крута функція. В мене з моменту, як з'явився спортивний годинник, я думаю, що я жодного разу не було такого, щоб я проспала, запізнилась через те, що там, знаєте, як от вимикають на телефоні і продовжують спати. У мене такого нема, тому що будильник, він спрацьовує з вібрацією. І я не знаю, як це працює, але ця вібрація, знаєте, вона настільки якби пробуджує тебе, що ти просто вже, ну, не спиш. Вона так жить і все. І сну просто, знаєте, в жодному оці нема.
Тому це просто супер функція, я користуюсь постійно. Ну і плюс, якщо ви не самі спите і просинаєтесь раніше, щоб не будити партнера чи там, я не знаю, дитину, це дуже зручно, тобто нема звуку, а просто вас пробуджує вібрація. Всі домашні продовжують спати, а ви супер якби вже такий увімкнений у день. Сповіщення, так, я теж це використовую, але я більшість вимикаю і залишаю тільки там імейли, щось таке. А ще, до речі, дуже важлива функція. В мене мій телефон, він завжди стоїть на беззвучному режимі. І я раніше взагалі дуже часто, не чула дзвінки. Зараз рідко хто дзвонить, але буває таке, там якийсь кур'єр чи там, знаєте, щось таке. От, то я, звісно, ніколи це не чула, бо телефон десь, звісно, <laughs> не поруч. І, ну, або чоловік, наприклад, там раз в 5 років вирішив подзвонити, і, звісно, я не чую і не беру слухавку, коли треба. Тому є така можливість, коли ти під'єднуєш до спортивного годинника, і якщо ти там не береш слухавку протягом 3 секунд, то в тебе теж телефон, ой, не телефон, а годинник теж починає вібрувати на руці, ти одразу бачиш, що о, вхідний дзвінок, і ти йдеш там, береш слухавку. Тобто теж суперзручна функція. От, зі спортивних режимів, їх там зараз, мені здається, на моєму старому там може 20 режимів спортивних, ну, а на новому десь 120, знаєте. От, але використовую я завжди ну, один чи два. Це або я ходжу на доріжці вдома, або я ходжу на вулиці. От, кроки, навіть не біг, а кроки. Це те, що я використовую. От. І навіть можна не вмикати взагалі ніяке спортивне тренування, воно просто буде рахувати тобі кроки. От, таке. Сподобалось, що тут більш точний GPS, тому що цей мій годинник, він постійно, коли я йшла поміж будинків, втрачався зв'язок GPS, потім знаходився. Тобто не завжди воно теж точно все це рахувало. З цим має бути краще. Ну і, власне, що ми розмовляємо, давайте я хоча б подивлюсь на нього. Ця модель називається Amazfit GTR mini, як ви бачите, GTR mini. І ця модель представлена в трьох різних кольорах. Це чорний, такий темно-темно-синій і ось такий а-ля рожевий, але він такий дуже-дуже блідорожевий, блідний такий колір, майже, ну, взагалі не насичений. І що ви думаєте? Звісно, що цей колір сподобався мені найбільше. І, звісно, що цей колір коштував на 30 євро дорожче. Я взагалі не розумію цю фішку, коли в залежності від кольору змінюється вартість, бо мені завжди чомусь подобаються найдорожчі якісь варіанти, найдорожчі кольори. І, ну, взагалі функціонал не змінюється в залежності від кольору, просто змінюється там оформлення, так?
От. Ось так він виглядає. Up your game. Ось так вони виглядають. Бачите, він майже такий, майже бежевий такий. От, не сказала б, що він прям рожевий. Давайте порівняємо на руці, бо він, бачите, старий за рахунок того, що тут оця штучка така є навколо, то, здається, менше екран. А в нового просто треба буде увімкнути і зарядити. Ну, давайте, я думаю, що він... Ось, дивіться. Amazfit. Хочу його відкрити і показати, як на руці буде сидіти. Ось цей він був 2019 року, то ось цей вже 2023 року, тобто більш новий. Хоча, бачите, все одно здається, що може трішки більший екран в новому годиннику, аніж в старому. Шукаю телефон, знаєте, сама ж на телефон записую. У вас теж таке буває. Ось такий апдейт по годиннику. Все, буду завантажувати, потрібен телефон і побачимось. Коротше, можливо, бачили на відео, що зуби трохи такі жовті, то я замовила таку систему відбілювання, моя лікарка мені запропонувала. То зараз повідбілюю трохи, і потім домовились ще з нею, що ми змінимо реставрації, які в мене тут є на зубах. От, і це вже в вересні буде. І сподіваюся, що все буде гарно. Друзі, добрий ранок вам всім. Сьогодні в нас субота, і я прокинулась, вирішила, що треба піти погуляти всім разом. То ми зараз поснідали і будемо виходити погуляти трішки, пройтись, додати трохи активності, бо <clears throat> раніше з активністю в мене все було взагалі не так, зовсім погано, але зараз, звісно, я намагаюсь більше рухатись, додавати фізичну активність в свої будні, а тим паче на вихідних.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
Never thinking you would be my number one, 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 one. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. You and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
Друзі, поки пиріжечок спить, як бачите, я тут з радіонянею, я з вами хочу відкрити H&M посилку, яка прийшла вже 2 тижні тому, і чоловік вже свариться, каже, ти коли вже відкриєш і вирішиш, чи будеш ти залишати, чи будеш ти відправляти. А я хотіла відкрити з вами, і все ніяк не було слушної нагоди. Тому давайте зробимо це зараз.
Знижки були гарні на H&M. І я замовила там якесь взуття, щось таке. Давайте подивимось разом. А, бачите, вони навіть написали, що зараз набагато простіше відправляти назад, робити возврат. Ой. Так. Міряти будемо? <laughs> Так, замовила білу сукню. Просту таку. Не знаю, чи сяде. Давайте поміряємо. Дивіться. Вибачте, безлад на кухні, але зате освітлення гарне. Коротше, я не знаю, як я вгадала з розміром. Це XS 34 розмір, але прям ідеально. І такий білий колір, але він не просвічує. Знаєте, проблема білих речей, як завжди, що видно білизну, просвічується колір. Але тут це міні, звісно, але наче виглядає непогано. Зараз я <laughs> стану на табурет, щоб ви могли зацінити. Бачите? Коротше, мені подобається. Ось такі замовила. Бачите, невеличкі такі підбори зручні мають бути. І такі під джинси, знаєте, іноді влітку хочеться не тільки кросівки взувати, а щось таке комфортне, але і не дуже спортивне, знаєте, таке. Замовила собі ось таку дуже простеньку сумочку. Вона коштувала, мені здається, 7 євро. От така лаконічна, знаєте, на літо. Просто така малютка, малютка така. От, проста. Враховуючи те, що я дуже мало кудись виходжу, бо працюю я майже завжди з дому і тільки 4 дні з офісу. І в офіс я завжди беру якийсь рюкзак, бо треба ще брати там і навушники, і камеру, і обід, ну, загалом. То оця малютка, ну, знаєте, коли будемо кудись виходити, може колись у нас знов будуть побачення з чоловіком, знаєте. І ще, не смійтесь, але я та сама людина, яка готує санчата з літа. Замовила собі такі легінси, знаєте, теж була класна вартість, знижки були. І на зиму, чи на літо, знаєте, в Португалії літо теж не дуже спекотне. Ось такі.
I got your number,
Ось такі. Бачите, малютки, зовсім малесенькі. От. Ну і тут має бути гарно. Знову ж таки, якщо кудись піти, можна і під джинси, і під сукню. Kitten Heel, якщо я не помиляюсь, ці підбори називаються. Раніше як мені не подобались маленькі підбори, коли мені було там років 20, я думала, гарні, отакі високі, знаєте. А зараз мені прям вони такі елегантні, ну і, звісно, зручні. Так що такі ще замовила собі. Зараз поміряю. Блін, побачила наш якийсь, знаєте, брак. Тут такі, бачите, негарно прошите, стирчать оці нитки. Думаю, що буду повертати. Наступний лот. Замовила ще такі собі шорти спортивні. От, зараз поміряю, подивимось, як сядуть. Я, як завжди, знаєте, це виявились не спортивні, а такі, типу, знаєте, піддягати під сукні. От, ну, тобто воно просвічує, якщо так дивитись, ви бачите, просвічують. От, але як такі security, так, задля безпеки, знаєте, піддягати під короткі спідниці або під сукні. Підійде, але я подивлюсь, може я просто назад відправлю, бо в мене, в принципі, є кілька пар. Один нормальний я бачу, теж Kitten Heel, маленькі підбори. Тому ці, я думаю, я залишу собі, щоб можна було кудись піти. Поміряємо. І останній лот на сьогодні. Ви знаєте, що, напевно, знаєте, що в H&M є преміум лінія. Я теж замовила собі одне взуття, ну, кращої якості, бо такі вони чорні і універсальні мають бути, шкіряні. От, ось такі. Мені здається, що це прям на роки, знаєте, таке класичне шкіряне взуття, м'яке. Тут прям написано H&M Leather, шкіра. Я насправді довше чекала оці, бо, наприклад, ось цей варіант, що я вам показувала на початку, вони дешеві, може там, я не знаю, 10 євро. Ці трохи подорожче, але за рахунок того, що вони якісні, воно має окупитися.
Не знаю, подобаються вам такі чи ні. Я не стиліст, я обираю завжди те, що я зможу носити роками. От. Зараз поміряємо, побачимо, мають бути суперзручні.
Could have such fun. Never thinking you would be my number one.
Все, буду закінчувати цей влог. Зараз змонтую і думаю, що вже в неділю зранку він буде в мене на каналі. Дякую, що додивились. Класної вам неділі і сподіваюся, що скоро побачимось з вами. Муа!
Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen.